Музика у середмісті Івано-Франківська з нагоди відкриття особливої виставки. Впродовж кількох годин її експонували просто неба у історичному серці Станиславова на майдані Андрея Шептицького.
Півтори сотні живописних полотен. Такий результат всеукраїнського мистецького пленеру «Івано-Франківськ. Місто у межиріччі двох бистриць». Лише на один день їх експозицію розгорнули у самісінькому середмісті.
Будівля Станиславівської колегіати найдавніша у місті. Нині у ній розташований музей мистецтв Прикарпаття. Він присутній на багатьох полотнах, створених впродовж пленеру. Саме звідсіля й стартував тиждень тому мистецький симпозіум. З-поміж дев'ятнадцяти його учасників – львів'янка Соломія Ковтун. У повсякденні – лікар-офтальмолог, а у відпустці за сумісництвом ще й художниця. Пленери для неї, зізнається мисткиня, суцільний відпочинок, однак таку радість дозволяє собі нечасто. Як у рідному місті, так і в нових для неї краях пише здебільшого архітектуру.
Я не люблю туристичних міст. Навіть не міст, а міст. Тобто тут в основному всі центри, вони якісь такі, напевно, туристами заїжджені. Цікаво, ну, але я більше люблю якісь такі місця, де не так багато людей, де не так багато туристів. Саме більше, напевно, мені сподобалась ваша вулиця Тарнавського, там бокові дуже красиві вулички. Ну і взагалі місто дуже гарне, річка, це чого бракує Львову. Перший день я гуляла. Ну я не можу приїхати, я, щоб щось намалювати, то треба полюбити. А так з бухти-барахти приїхав, все, малюю. Ні, мені треба відчути місто, мені треба відчути атмосферу, енергетику. Тоді я починаю малювати. Не так, треба щось полюбити, треба знайти, що я хочу. Неважливий сюжет, важлива енергетика в роботах, фрактура, кольори, ну. А можна малювати любе і голубе, корову, хмарки, я не знаю. Коника, песика, сонечко.
Киянин Олександр Харпачов – викладач столичної академії образотворчого мистецтва та архітектури. В художніх мандрах він проводить увесь вільний час. Після нещодавніх Хмельниччини й Полтавщини два місяці малював у Криму. До Івано-Франківська він також завітав вперше.
Не очікував такого вибуху мистецького, архітектурного та культури. Дуже цікаве середовище, саме людське, дуже привітні люди. Саме оцей регіон Прикарпаття, Закарпаття, Карпати, тут така культура тонкого спілкування. Бо інші міста, вони, той же Донецьк, Київ, вони більш такі жорстокі, люди один одного не знають, не знають, хто сусіди, не виходять на двір. А тут ти йдеш по вулиці, з тобою всі вітаються, ти, ти свій, і вони свої. І це є дуже велике свято, і для мене, мені це дуже сподобалося.
Новий погляд на звичне оточення. Таку можливість подарував пленер мешканцям Івано-Франківська, які стали свідками одноденної експозиції його результатів, а також місцевим митцям, котрим вдалося знову закохатися у рідне місто.
Скільки таких є куточків Франківська, що ми деколи ходимо, не помічаємо, дивимося собі під ноги чи на рівні першого поверха. А люди незаангажовано знайшли досить, здається, вже такі відомі куточки, але кожен свій ракурс побачив, кожен через призму своєї душі, свого бачення передав. Скажімо, той же художній музей, у кожного він по-своєму переданий, правда? Чи та ж катедра, чи той же вокзал, чи інші якісь вулички, там бастіон, чи, чи якісь інші куточки міста.
Скільки художників, стільки бачень. В цьому якраз є цей плюс цього пленеру. І знову ж таки вони везуть частинку нашого міста в своєму серці, везуть свої регіони. На схід, на південь, центр України, ще західніше, в Львів, в Ужгород, Хуст. І я думаю, що слава таким чином навіть про наше місто йде, як мистецький центр.
Окрім обласного центру, учасники пленеру навідали ще кілька відомих архітектурних об'єктів краю. Найбільше зачарували і здивували гостей дерев'яні храми. Більшість митців досі не бачили їх на власні очі. Тепер отримали нагоду не лише поглянути, але й зобразити славнозвісну Святодухівську церкву в Рогатині. Побували також у заповіднику Давній Галич та Прикарпатському Афоні. Так називають Манявський скит. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.